Це найпростіший і найшвидший пиріг, який можна приготувати до чаю. Для приготування тіста я беру сім яєць, додаю до них триста грамів цукру і взбиваю міксером до пишної білої маси. Коли маса вже побіліла, я додаю сюди сто грамів олії та триста грамів борошна. Перемішую уже на найнижчій швидкості, або ж можна просто лопаточкою перемішати. Ще мені знадобиться п'ятсот грамів замороженої вишні. Я вишню попередньо не розморожую. Якщо у вас, як і в мене, погана форма для запікання, до якої все пристає, а пергаментний папір закінчився, я форму змащую олією і посипаю манною крупою. Такий спосіб дозволить мені без проблем дістати пиріг. Виливаю тісто у форму і розкладаю вишню. Вишня у мене не розморожена. Замість вишні можна взяти будь-які заморожені ягоди. Запікала я пиріг сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Із форми я його дістала без проблем, хоча до цієї форми в мене все пристає трохи. Нарізаю я його ще гарячим на ось такі ромбики. Пиріг виходить доволі великий, вага його складає кіло чотириста і виходить ось така велика тарілка смакоти до чаю. До речі, вишню я не розморожувала, тому що так пиріг виходить більш соковитішим. Пиріг виходить дуже ароматним, смачним, готується просто, інгредієнтів небагато, але виходить смачно. Такі пироги я готую часто із різними замороженими ягодами або яблуками.